Шановні глядачі, поруч зі мною стоїть Людмила Миколаївна, вона є власницею даного будиночку. Купували ви його вісімнадцять років назад, правильно?
Да.
Даний будиночок у нас обладнаний, підведено газ, підведено електроживлення, підведено водопостачання і ви ще в свій час обладнали санвузол.
Да.
Да. Е, каналізаційну яму обложили з цегли.
Кирпичом.
Цеглою. А яка глибина?
Там метра полтора.
Пол- Полтора. Е, Миколаївна, скажіть мені, будь ласка, е, ви за цей час от багато разів ходили до електропотягу. Скільки ви по часу раніше ходили до зупиночної платформи?
А раньше ходила пятнадцать-двадцать минут.
А щас? А щас півчаса? Чи більше?
Більше.
Більше. Я поняв. Шановні глядачі, ми знаходимося в центрі села Засупоївка. Чому в центрі села? Тому що е, я думаю, що орієнтир будинок культури. Це назвемо центром села? Назвемо. Церква. Назвемо центром села?
Да, да.
Назвемо. За церквою ми бачимо магазин. Теж назвемо центром села.
Конечно. Все це.
Школа в Засупоївці працює?
Не.
Зараз школа не працює.
Не.
<clears throat> Дитячий майданчик через дорогу.
Да.
Сільська рада.
Да.
Да. І як бачите, вся вулиця повністю за, е, проживає. А, сусід справа від вас не проживає, чи проживає?
Ні.
Ні? А, так у вас з однієї сторони нема з ким лаятися, з другої сторони ніхто не живе. Ото як хорошо. Перед будинком широчезний величезний вигін. Ну, вже ніхто ніяку худобу тут не випасає. Ні.
Ні, ні.
Що з криницею, яка у вас?
Нема нічого.
Води там нема, да?
Нема.
Не користуєтесь. Поняв. Е, напомніть, будь ласка, це у вас будинок дерев'яний, обкладений цеглою?
Ні, не обладаний, штукатурений.
А, значить, будинок дерев'яний, зроблено е, цегляні колони і е, подер, там далі помазаний і поштукатурений.
Да. Да, да. Да, да.
Шифер, я дивлюся, у вас хата перекривалась сто відсотків. Дивлюся, коньки замінені, вікна дерев'яні, всі ціленькі, не, не потіють.
Ні.
Понятно. Так, ну добре, тоді давайте я зараз оббіжу будиночок, все покажу навкруги, а потім зайду на подвір'я, ми на подвір'ї його покажемо. Добре? Миколаївна, скажіть, будь ласка, це у вас погріб?
Ні, це кран.
А, це кран, щоб перекривати воду в хату.
Ні, на вулиці вода і в хаті вода.
Правильно, ну це на вулиці можна перекрити і можна перекрити, щоб в хату не йшла вода.
Да, да.
Поняв, це у вас приямок для водопроводу.
Он. Да.
Так, зрозуміло. А, дивлюся, у вас... А у вас що, дійсно такий високий фундамент зроблений? Чи то так все воно построєно було?
Ні, то дід строївся.
А, це ваш чоловік все перебудував.
Угу.
Слухайте, грамотно він підступився.
От.
Я дивлюся, у вас перед будиночком тут цілий ботанічний сад квіток.
Уже я нічого не хочу.
Ну ви не хочете, ну вони з чогось посаджені.
То були гладіолуси, там все.
А, що, а тепер, тепер нічого нема? Все ж росте.
А тепер я вже нічого не хочу.
Нічого страшного. Так, по правій стороні це у вас навіс для власного господарства. Я так поняв, ви тут цибульку там зберігаєте.
Да, да. Так, всяку фігню-мігню.
Але машина ж сюди, походу, заїжджала. Тобто можна було машиною туди, а потім раз сюди.
Заїжджала, да. Да, відкривати і заїжджав дід.
Все, поняв.
Дід заїжджав.
Ну, да, дід молодець. Зробив для себе невеличкий гаражик.
Дружок.
Так, що, що ми скажемо? Шановні глядачі, нам треба цього пьосика оставити, да? А, пьосик, будь слухняний.
Фу-фу-фу-фу-фу.
Ох, і злий собацюра. Так, ну що ж. Я так розумію, що це у вас погріб.
Це погріб.
Він обкладений?
Да.
Не земляний.
Ні-ні.
Е, великий?
Обложений. Ну, на всю кухню оце так.
Ага, о.
Где-то так примерно.
Ну ви по драбині спускаєтесь.
Да, да.
Зрозуміло. Каналізацію ви казали, що зробив чоловік десь туди, до дороги?
Не, от э, кан- вода,
Да, да, каналізацію.
честно сказать, не знаю.
Поняв. Ну, розберемося зараз. Давайте я зараз цю сторону покажу. Получається, у нас штукатурка, у нас будинок обігрівається газовими конверторами. У вас на вулиці встановлений газовий лічильник. Що ж, глядачі, давайте пройдемося зараз по подвір'ю. Так, у вас, я дивлюсь, на подвір'ї є літня кухня з газом.
Да.
Це теж ваш чоловік будував?
Да, да.
Ага, зрозуміло. Так, давайте ж заглянемо. Ага, газова плита у вас є. Ліжко у літній кухні є. Консервацію готовить є де. Да? Можна в хаті не шкварити і не жарити.
Не, и в подвале м- можно готовое брать.
А, поняв. Весь вміст підвалу залишаємо новим власникам, да?
Да, да, все.
Поняв. Так, тут я зрозумів, що у вас є такий невеличкий господарський блок. О, да. І газові балони, якщо газу не буде, да?
Да, да, бо, ну, це ми ще до газу пользовались.
Я поняв, поняв. Ладно. Так, а напомніть, у нас же ж по державному акту, наскільки я пам'ятаю, двадцять п'ять соток. Да. І є кадастровий номер. Щас я людям покажу вашу діляночку. Там за виноградом теж ваша ділянка?
Да, от а там, там кури були, но я не пользуюсь уже дев'ять год.
Ага. Поняв. Ну, то есть, виходить, тут у вас ось виноград, е- полуниця, клубника.
Да, да.
Тоді по правій стороні, дивлюся, куща помідор у вас ще є. І квітки у вас є, а ви кажете, не садите квітки. Що ви ото прибідняєтесь, га?
У мене було настроєння, а зараз нічого нема.
Нічого страшного, все буде добре.
Ага, шановні глядачі, забувся вам сказати і акцентувати увагу, що село Засупоївка знаходиться поруч із великою річкою Супій. От там далеко її видно, але по ту сторону дороги. Тобто ми знаходимося попри в'їзду в село з лівої сторони, а озеро у нас по правій стороні. В общем, річка поруч, кому буде цікаво. І в нас тут уклончик. Раніше там в кінці городу у вас була вода, правильно?
Да, була. Мгм.
Ну ви вже туди, як ви кажете, вісім років не спускаєтесь.
Більше вже.
Даже більше.
Да.
Ну нічого, дай вам Бог здоров'я, ходімо до будиночку і будемо показувати ваш будиночок. Ходімо?
Нічого, оце тільки тут я розработала.
І працювали собі потрошку. Так, ну що ж, включіть світило, будь ласка. Давайте людям покажемо, що при вході по правій стороні ви комору переробили під санвузол. Правильно?
Да.
Правильно. Санвузол у вас обігрівається газовим конвертором, встановлено унітаз, встановлено ванна і у вас заведена вода. Вода біжить, як бачите, із башні вода. А гаряча вода у вас як? Просто грієте воду чи?
Да, я.
А, у вас гарячої води тільки холодна біжить з крана.
У мене сламався этот, як його, колонка сломалась. Ні-ні, то відрами я смиваю.
Поняв, поняв. В общем, треба клапан буде поремонтувати. Так, ясно. Хорошо. Далі ми заходимо, і раніше у вас ось тут була пічка.
Отут печка була.
Да, а тепер ви це місце переробили собі під маленьку кухоньку.
Да, да.
Ага, а це ваша маленька столовка.
Да.
Обої це вже виклеїли?
Да.
Поняв. Так, ну це ж... А, так воно ще й капітальне у вас. Ви його з цегли зробили. Витяжку оставили від печі. І тут ви собі поставили плиту. О, що, мойка навіть працює?
Ну, вода есть, да.
Ага, і вона стікає в каналізацію, правильно?
Угу.
Так. Да, зрозумів. Понятно. Тут теж свій газовий конвертор.
Да, да.
І місце, скажімо так, це у вас як їдальня. Правильно? Да.
Ну, це як сім'я була, так була.
Зрозуміло. Що ж, давайте йти показувати далі, що у вас є ще дві кімнати. Так, шановні глядачі, поруч, да, ну, вірніше, не поруч, а цей будинок обігрівається трьома газовими конверторами. Два я вже показав, а третій великий газовий конвертор обігріває е, залу і спальню. Підлога у нас тут глинобитна, поверх лежить лінолеум, чи що там лежить у вас поверх глини?
Лінолеум там, а тут покраска просто.
Ага, поняв.
Пресована та, як є, картонка.
Ага, ну, Д В, Д В П, я поняв.
Це дід без мене вже діло.
І тут у вас три вікна, вікна дерев'яні. Ви, які по можливості ремонти, які могли, такі робили. Давайте що, ми ще людям скажемо, що ми все в буд-, ви в будинку практично все залишаєте?
Все, все.
Да. Тобто, І ще в нас є дальня кімната. Тут є інтернет, телевізор, роутер, також два віконця. З одного вікна можна подивитися з дороги, що відбувається. Тут встановлене ліжко, і ви сказали, що у вас ще залишилася діюча плита.
Плита отут. Отут плита.
Ага. Отут за сервантом є плита, якщо що, то її можна топити.
І вона обогрівається і прямо.
В общем, якщо нічого немає, то можна в плиті щось розтопити і в, в хаті точно не замерзнеш.
Да, да.
А коли останній раз ви плиту топили, не пам'ятаєте?
Ой, це ще з дідом ми это. Я сама не платила. Мені хватало конвекторів.
Не топ... Зрозуміло.
Тепло конвектори були.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Котик, куди ти?
Не ховайтесь, не тікайте, наоборот, до мене. Е, так, шановні глядачі, господиня хоче продати свій будиночок. Попросила, е, ми вже з нею не один раз зустрічаємося. Людина прийняла рішення, що буде його продавати. Е, ну, такі обставини життєві склалися. По будинку земельна ділянка приватизована, на будиночок спадщина зроблена, будинок при, при продажі оподатковуватися не буде. Е, з сертифікатом теж готові розглянути. Я поясню хазяйки, що таке сертифікат. Ну, я думаю, що, можливо, зможемо домовитися. Так. А оцей блохастий друг не дає нам спокійно зняти відео. Тільки що хотів збити мені камеру.
Він не блохастий.
<laughs> Я шуткую, я шуткую, він не блохастий, він хороший.
Він хороший.
Забирайте його. Ми знаходимося по, в центрі села Засупоївка. До електропотягу пішки пройти двадцять хвилин. А електропотяги курсують до міста Яготин, Гребінка, Київ. Е, ну, Березань, Баришівка по дорозі, ще хто як захоче.
Утром автобус на Яготин їздить.
Так, зрозуміло.
Вот тут останавливается.
Про село Засупоївка. Є робочі міста. Є люди, хто їздить на електрички до Києва. Є люди, хто їздить на електрички до Яготина. Є люди, які сідають на розвозку і їдуть на якісь інші види робіт. Вслух я озвучувати не буду, які у нас є роботи. Котик нам не дає спокійно відео дозняти. В общем, кому цікаво, вартість даного будинку буде завжди написана в описі під відео. Правильно? Що ж, беру фотоапарат і йду роблю фотографії.
Да. Мгм.